Люди не досягають успіху в реабілітації або ж не досягають високих результатів, на мій погляд, через одні ті самі помилки. І перша із них це є, на мій погляд, нерозуміння самого процесу відновлення і е, хибні якісь пріоритети. Ну от, наприклад, коли е, давай ми там навчимося там ходити, пересуватися якось, а потім вже може це треба, а може і не треба, а потім давайте закинемо і так далі, і тому подібне. Тому е, я і в своїй книзі, і в своїх інших проєктах, і на своєму YouTube каналі буду ламати ці стереотипи, от саме ось тим, що от і в моїй книжці великий дуже розділ присвячений відновленню рухів, рухів у пальчиках, тому що саме з пальчиками дуже-дуже багато всього пов'язано в нашому мозку. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. До речі, глядачі каналу мають привілеї. Вони можуть за спеціальним посиланням в описі цього відео замовити книжку зі знижкою у п'ятнадцять відсотків. Так от, продовжуємо. З пальчиками дуже всього багато пов'язано. Це і мова, і мислення, запам'ятовування нової інформації. Тому в моїй програмі і в тому, як у мене все просувалося, ми почали от перші такі дрібномоторні рухи з поновлення навичок письма. І воно було спочатку ось таким, що я брав там ураженою кистю буквально ось так ручку, щось там намагався накалякати. Але е, в міру просування в мене поступово я почав працювати над відновленням ось цього руху, ось цієї навички. Я її називаю хресним знаменням. Ось притискання оцих трьох пальчиків один до одного, він має ключове, ключове значення в поновленні всіх здібностей кисті. Тому що коли ми знову оволодіємо цією навичкою, то ми зможемо, ну, ось так брати олівець чи ручку красиво щось намагатися зробити. Ну і на певному етапі друзі мені подарували ось таку розфарбовку для дорослих. Я, як бачите, вона в мене збереглась. І Ось дивіться, які в мене були результати. Оце, щоб ви розуміли, одну таку розфарбовку, на неї я витрачав, ну, мабуть, тижнів з три щодня. І так далі. І ось по мірі того, як зростали мої здібності, можна побачити, яких результатів мені вдавалося досягти. Ну і доволі воно акуратно виглядало, як бачите. Ось. І тому я всіх закликаю, навіть якщо у вас уражена ліва кисть, вчіться так само розфарбовувати лівою рукою. А чому ні? Чому ні? Наш мозок, він здатний переучуватися, перебудовуватися. І, на мій погляд, іще дуже важлива навичка навіть не те, що брати там олівці в руки, а ще ось вміти заточити. От повернути ось цю навичку, коли треба олівець вставити в точилку і потім обертальними рухами, обертальними саме, дивіться, ось так брати і заточувати. Ну, коли мені вперше це вдалося зробити, то я навіть стрибав від радості, вам чесно скажу. Ось так. Ось. І вже у нас олівець, вже, дивіться, набагато більш придатний для використання. Ну і ось так. Чим хороші ці розфарбовки для дорослих? Тим, що там є такі дуже маленькі ділянки, які контачать одна з одною. І ось одну розфарбував, і ось все. Ця робота закінчилась. Треба брати наступного олівця і так само ось брати це от знову ж таки, щоб отак навчитися перегортати олівець в руці, ну на це пішли місяці. От той, хто думає, що там, не знаю, у Недвиги легкий інсульт, там іще чогось, його не сильно там заділо чи ще чогось, то у мене весь мій процес відновлення, він розписаний погодинно, що і коли я робив. І все це просто математика, математика зусиль. Тому що на поновлення кожної навички треба затратити час і зусилля, тільки так. Якщо хтось думає, що він досягне якихось результатів, не докладаючи зусиль, то він дуже глибоко помиляється. І ось дивіться, раз, отак, одна діляночка, наступна діляночка, і все ми беремо, ну, я брав произвольно, я там не сильно вибирав ці кольори. Ось, я просто брав і так по колу ці олівці і розфарбовував кожну ділянку, стараючись не залазити, ну, не виходити за межі. Ну і не знаю, я вважаю це дуже корисною практикою. Ну, Скільки працювати? Ну, не знаю, я працював десь годину, що важливо, грала улюблена музика, тому що, ну, доволі це можливо бути, може бути нудним, таким ось одноманітним, і бажано включати якусь музику. Ну, в моєму випадку це важка музика, в вашому, можливо, буде якась інша і так далі. Ну і ось так. Важливо в цьому, що безперервно щодня, ну, не знаю, я витрачав на ці олівці, ну, в залежності від того, який в мене був настрій, від півгодини до години, по-різному було, але я старався щодня над цим працювати. І, як бачите, мої кисть, моя кисть працює, ну, не так, як до інсульту, але набагато краще, ніж одразу після інсульту. Тому я всіх закликаю працювати із своїми кистями. І, до речі, сьогодні у нас World Stroke Day, Світовий день боротьби з інсультом. Він створений для того, щоб нагадати всьому людству про те, що існує така хвороба, що це друга причина смерті у всьому світі і перша причина інвалідності. Тому треба обов'язково всім знати, що це таке, знати його ознаки і алгоритм дій у випадку, якщо поруч із вами ви бачите, що у когось з'явилися ознаки інсульту. Тому ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.